Доброго часу доби, друзі! Канал Лісові гостинці. І сьогодні готую гречану кашку з грибами. Ароматну, ситну і смачну. Все буду готувати в одній каструльці, тому брудного посуду саме мінімум. І для початку запарюю грибочки. У мене тут лісові сироїжки. Їх не потрібно відварювати чи довго вимочувати. Сироїжки достатньо залити кип'ятком та пропарити хвилин 15, що я і роблю. Ось накрила тарілочку і відставляю в сторону. А сама займусь обсмажкою овочів. Поставила каструльку з товстим дном на плиту, влила соняшникову олійку і підсмажую цибульку. Попередньо нарізала її середнім кубиком. Тепер морквичку. Я натерла її на велику тертку, додаю до цибульки і обсмажую овочі. На відео процес триває набагато швидше, ніж насправді, і поки гриби мої пропарювались, я почистила цибульку, морквичку, потерла, порізала, все підготувала. Ну і ось обсмажила овочі до м'якості, додаю грибочки та обсмажую все разом. Додаю без рідини, витягаю їх з водички за допомогою ситечка. І тепер ось так обсмажую, протушую все разом з овочами. Водичку цю не виливаю, а приготую з неї смачну грибну юшечку. А можна додати її сюди, коли будете заливати крупу. Я так не роблю. І ось додаю промиту вже гречану крупу. У мене тут 1,5 склянки. Перемішую з овочами, з грибами, заливаю водичкою. Приблизно 3 склянки. Перемішую ще раз все разом. Попередньо підсолила за смаком. Ось так. І все, накриваю кришечкою і буду готувати кашку. Хочу зняти трішки ось цю піночку з крупи, щоб чистіша була кашка. Ще раз перемішую. Можна цього не робити, але хочу, щоб було рівномірніше. І все. Ось кашка готова. Як бачите, все в одній каструльці, там і засмажечка, і грибочки. Все дуже смачно і ароматно. Ось така смачненька вона в мене вдалася. Такий гарнірчик, або як і основна страва. Готуйте з задоволенням, смакуйте на здоров'ячко і до зустрічі!